Україна запроваджує санкції проти влади Грузії. Президент Зеленський повідомив про обмеження щодо двох десятків осіб. Йдеться про почесного голову владної партії «Грузинська мрія» мільярдера Бідзіну Іванішвілі та його соратників. Як наголосив президент України, санкції стосуються тієї частини грузинської влади, яка, цитую, здає Грузію Путіну. Нагадаю, саме керівна партія «Грузинська мрія» здобула перемогу на виборах, під час яких було зафіксовано масштабні порушення і результат яких не визнають опозиція і президентка. Та ж партія зібрала новий парламент та ухвалила рішення призупинити процес вступу до Євросоюзу, що призвело до масштабних протестів. Демонстрації тривають більше тижня. Раніше повідомлялося про жорсткі побиття мітингувальників та арешти опозиціонерів. Ця ніч минула без розгонів. На вулицях грузинської столиці продовжують лишатися протестувальники.
Так буває в міжнародних справах, якщо вчасно не відреагувати або якщо відреагувати не принципово, то далі втрачені десятиліття і країни позбавлені свободи. Не можна втратити нікого в цьому регіоні, ані Грузію, ані Молдову, ані Україну. Разом треба захищатись проти Москви.